Хотіла би от в даний конкретний момент наголосити таки, хто керує країною, а властиво ким є секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Його заяви буквально за кілька місяців до вторгнення. В листопаді він десятки разів наголосив, що попри те, що Москва стягує війська, немає жодних небезпек щодо вторгнення. У грудні він десятки разів наголошував, що те, що московська армія на кордоні, це недостатньо для вторгнення, загрози немає, ну хоча метою Путіна є знищення України. Уже у січні місяці він не бачив прямої підготовки до агресивних дій, що щось може відбутися в контексті вторгнення. Уже 17 лютого 22 року він знову заявляв, що не бачить повномасштабної операції. І оці, от знаєте, по-перше, секретар Ради нацбезпеки і оборони нічого не бачив, сліпе як кріт, як то називається. А окрім того, згадайте оцю його заявочку, що він передягнувся в чорне, тому треба було знати, що війна. А мені би хотілося от публічно йому сказати, що безпека і оборона – це не ветеринарія, в якій він отримав освіту. І безпека і оборона – це не зайчики, які міняють шкурку там з сірої на білу, з білої на сіру. Тому, по-перше, це некомпетентна, на мою думку, людина, тому що він мав би відповісти за оці всі свої слова і небачення загроз вторгнення. А друге, якщо він не бачить опозиції, ну, то, скажімо так, це є проблема всієї держави, що в нас є дуже багато людей, які, поки їх особисто не торкнеться, не бачать проблеми, які є. А опозиція є, і опозиція є дуже конструктивна. І якщо наша влада не здатна її бачити, конструктивну опозицію, то у нас є проблеми з владою. Ну, але, чесно кажучи, ми всі бачимо вже останні 2 роки, що проблема з владою є, і то велика. І тому зараз треба було би дійсно, ну, а навіть не уряд єдності, а уряд національного порятунку. Тому що, як би це так дипломатично висловитися, бо тому що інакше слово на устах, що вони втрафили знищити і проморгати переважну більшість можливостей, які у нас були протягом крайніх 2 років. Особливо сьогодні ми бачимо в контексті і Давосу, і Америки, і інших країн, як була проморгана міжнародка. Ми бачимо, як проморгані двосторонні стосунки, в скількох країнах у нас до сих пір немає послів, як проморгана у нас економіка. І сьогодні державу треба елементарно рятувати. І таких людей некомпетентних треба звільняти з посад.